Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу дати відповіді на декілька запитань, які дуже часто задають і пишуть в коментарях. Я не завжди встигаю просто повідписувати. Перше питання таке. Як ви точите блоки? Як ви точите рядні блоки? Ви ставите їх на плоскость поддона, у вас буде перекос по циліндру, все, ви неправильно точите, ваші блоки їздити не будуть і так далі. Значить, по поводу рядних блоків циліндрів. У нас є плоскость поддона. На заводі як робиться блок? Він ставиться на кондуктор і від кондуктора вже точиться постель коленчатого вала. Тобто постель коленчатого вала соосна з плоскостю поддону. Да, і бувають такі випадки, коли ви ставите блок на станок і, соответственно, він тако починає грати. Коли ставите, він грає. Тоді вже чітко, ясно видно, що був перегрів, все не соосно, є проблема. Для того, щоб нам впевнитися, що у нас плоскость поддона соосна з постелью коленчатого вала, для цього ми кидаємо індикаторну стоечку. Я зараз вставлю вирізку з другого відео, щоб ви просто побачили, як ми перевіряємо. Ми перевірили постель, що у нас постель все чітко соосно, тоді ми ставимо на плоскость поддона і починаємо блок точити чи гільзувати, що, ну, любі операції з ним. Там один дуже підписчик мені писав кучу коментарів, я їх просто не публікував, бо не було часу їх публікувати. Значить, він мені почав писати, що це ти взяв, поставив блок на плоскость поддона, його гільзанув. Після цього ти взяв, зняв блок со станка, перевернув його догори ногами, шліфанув плоскость поддона. Потім там ще там пішло-поїхало. Значить, хочу дати відповідь. Я загільзував блок, розточив, загільзував на плоскості поддона, від плоскості поддона. Потім, коли я зробив всі операції, я накидаю дві бокових кришки і дивлюся, що ці дві бокових кришки з одної сторони виступає 5 соток, з другої сторони виступає 2 десятки. Бокова кришка, де сальники.
І для того, щоб не було проблеми, що постійно тече масло з-під прокладки поддона, я взяв, зажав дві бокових кришки і шліфанув їх. Значить, щоб це все зробити, треба було так: перевернути блок, шліфанути плоскость поддона, прикрити дві бокових кришки і шліфанути їх з виступом 2 сотки в плюсі, там 3 сотки в плюсі. Тоді у вас буде все чітко, у вас не буде ніколи текти масло з-під прокладки поддона. Ну, якщо ще поддон буде рівний. V-образні блоки ми точимо на скалки. Значить, чому на скалки? Тому що швидко, просто, чітко, немає ніяких перекосів. Можна їх, звісно, точити на столику. Столик у нас є, але теж буде вставка з відео. На столику V-образні блоки ми не точимо і не шліфуємо. Дуже незручно. По-перше, їх виставити. Ну, поставили від плоскості поддона, соответственно, катанулись по циліндру, побачили, що у нас немає перекосів, сміло можемо точити. Але виставити його, що на столику виставляти ці всі плоскості, вистукувати, тут відпускати прижим, стукати, зажимати. Чи виставляти на скалки, де ти тільки виставляєш одну плоскость. Спочатку ставиш уровень, виставляєш по уровню, вже потім індикатор і катаєшся. Тобто робота на скалки, вона не тільки більш точніша, вона більш проща. Ну і, звичайно, ми гільзуємо блоки з фальшплитами. Всі V-образні блоки у нас йдуть з фальшплитами. Якщо там ми гільзи чи вклеюємо, чи кидаємо на жидкий азот, що б ми з ними не робили, з гільзами, як би ми їх не ставили, чи пресуємо, чи вклеюємо, чи жидкий азот, чи все разом. Суть в тому, що нам гільзу потрібно дотягнути. Як нам дотягнути гільзу, щоб гільза сіла в самий низ? Треба чимось впертися. Впертися від чого тут? Від опор коленвала можна. Но блок починає деформувати, не то, щоб дожати гільзу.
А от фальшплита — саме ідеальний варіант. Ми фальшплити перетягнули з тим моментом, з яким затягується головка блока циліндрів, сутки блок постояв, і на слідуючий день ми вже починаємо його обробляти. Тобто фальшплити дають найменші деформації для блока. Тобто ми все затягнули, фальшплити зняли, блок шліфанули по плоскості вровень, затягнули фальшплити, блок здеформувався, і ще через сутки ми починаємо його обробляти. Значить, геометрія з фальшплитами міняється 2-3 сотки. Як який блок. В принципі, на цьому все. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.